Ну і так, друзі, двадцять хвилин дванадцять, знаходимося в Тульчині. Мені, бачите, повезло, що я їду, поїхав через Палац Потоцьких. Хоча, можливо, міг поїхати через Немирів, Вінницю на Жмеринку, мене завантаження у Жмеринки. З дванадцяти до часу у них обід, їхати десь кілометрів ще сто двадцять до Жмеринки. Та от заскочили на територію Палаца Потоцьких все-таки. От я вам зняв. Що сказати? Ранній класицизм. Ну, архітектура. Побудований в тисяча сімсот п'ятдесят першому році Станіславом Щенсним Потоцьким, який був е, найбільш таким відомим, коротше, васалом е, в Тульчині. Його ще називають українським Версалем, цей палац. сто шістдесят п'ять тисяч кріпаків мав. Серйозно. Ну, а зараз тут ще з вісімдесят п'ятого, здається, вісімдесят п'ятого знаходиться Тульчицьке училище культури. Можливо, оце воно. Ну, взагалі на всій території. От позаду мене якась не відреставрована будівля. Якось так. А, так, ще такий відомий факт. Після того, як цей Щенсний Станіслав Потоцький перейшов на службу до Екатерини Другої, коли вже був другий поділ Речі Посполитої, якраз він будував його в той час трошки, а, він будував його і вже, здається, років через десять відбувся другий поділ Речі Посполитої, другий поділ Польщі. Тому він перейшов на службу до Екатерини Другої, і поляки вбачали в цьому, в ньому зрадника, ну, коротше, якось так. Не знаю, зараз у нас час є трохи. Якщо мене всередину пустять, походить посередині. Ну, от позаду мене просто там іде реставрація, не знаю. Можуть мене і не пустити туди. Якось так.
Чого хочеш, того й отримуєш, в принципі. Думки матеріалізуються. До зв'язку. Зараз питаємо, можливо, всередину зайдемо. Познімаємо відоси. Ага, я зрозумів.
Ну, ну, буцім колись буде, де воно там вже буде.
Ну, написано, що по програмі Зеленського на вході, ні?
Ну, все було по програмі Зеленського ще до війни.
А.
Широкомасштабні, а зараз уже ніхто про це.
Ну таке, то просто ліса стоять, да, правильно.
Ну, ніхто ліса стоїть, да, ні, ніхто ні про це нічого не думає, не, не згадує навіть.
Ага, ну да, це училище культури. Ну, бачите, такі от. <coughs> Погано фокусується камера, друзі. Так, не будемо заважати. Ага. Бачите, які такі потолки тут. Прикольно. Клас хорових. Як махаєш телефоном, блін, фокус пропадає, друзі. Блін, я помилився. Збудований він тисяча сімсот вісімдесят першого року. тисяча сімсот вісімдесят перший — тисяча сімсот вісімдесят п'ятий. Граф Лакруа будував, французький такий архітектор, на замовлення родини Потоцьких. Кажуть, що сказала мені жіночка, каже, що ніякої реставрації нема. До війни була реставрація. Зараз все стало. Не на часі. А знаходиться під проектом «Велике будівництво» пана Зеленського. Під контролем, хоча ніхто нічого не робить.
Ну такі, бачите. Ранній класицизм. Ранній класицизм, друзі. Блін, прикольно, реально. Ну, це я так поняв. Розумію. Добре. Добре, друзі, до зв'язку якось буде. Українська пам'ятник архітектури. Палац тисяча сімсот п'ятдесят сьомий. Ну тут пишуть сімсот п'ятдесят сьомий, але які пише тисяча сімсот вісімдесят перший чогось. От не зайдеш. Не зайдеш. Ранній класицизм. Таке. Картинна галерея, здається. Це є. Там бібліотека, картинна галерея, два флігелі. В принципі, якось так. Картина, все бачите, друзі. Тульчин. Ну тут нема що дивитися, в принципі. Таке. Добрий день. Зеркало якесь. Має пузо. Історична зала. Музей книги. Ну такі, бачите, потолки якісь. Цікаві, да? Може кому цікаво, мені цікаво. Ну так, актова зала. Таке. Добре, дуже до зв'язку.
Ну так, друзі, палац Потоцьких позаду, Тульчин буде позаду, їдемо в Жмеринку. Ніхто його не реставрує, все стало на паузі. Жесть. А то їхня якась церква Московського патріархату. Добре, їдемо. Машину припаркувала так. Тростянець, Бершадь, Шпики, Ямпіль, Вінницька область. Дороги хоч. Та дороги такі. Між містами, блін, херня. По місту то норм, і в Ладижині, і тут більш-менш. Їздить можна. Поставив всі колпаки вчора свої. Типу знімав чорні, тільки в мене три, три колпака, друзі. Надо ще один колпак десь. Мені не подобаються ті чорні, вони хоч і оригінальні, але, блін, ну, ну ніяк не катять. Не подобаються вони мені. Добре, до зв'язку. Коротше, друзі, приїхали на своє перше сьогодні завантаження. дев'яте вересня, чотирнадцять сімнадцять. Артмаш в Жмеринці. Якесь обладнання, яке я толком не можу сказати, що розтентували тачку. Вчора поміняли колпаки. Не знаю, познімали оригінали, але в мене, коротше, у мене їх три, я молдован. Треба ще один ковпак. Блін, ну мені не подобаються ці оригінальні ковпаки, чесно. Це мої були. Ще як в Юри я їздив. У Юри Голубінки. Голубінка Юрій. Юрій з Білогородки. І один в мене спав лівий, блін. Чи правий, якраз, да, там правий теж спав. Десь подивитися на авторинку, блядь, де вони поштучно продаються. Похожі подивитися, похожий один. Блядь, фокусується відео хірово. Нічого сподобається таке.
Коротше, щоб вона красива була. Ну це не оригінали. Це не реношні. Оригінали такі є, рено, реношки оригінали. Ну таке. Розтентували. Чекаємо. Чекаємо, друзі, і їдемо в Тернопільську область, блін, якесь селище там не пам'ятаю. Реально. Е, Владимировна написала, що скинула тільки цей тут, що чотириста п'ятдесят кілограм, чотири і сім по борту, один метр висота, один метр ширина. Обладнання. А куди їхати, я ще й не знаю. Добре, до зв'язку. Якось буде. Так, завантажились. Якесь сільхозобладнання, друзі. Норія якась. Я, я дупля не вбиваю, що це таке. Хто може землею займається, може знає. Щось по зерну. А, я все, це типу підйом, коротше. Підйом, підйом, типу такий, як, блядь. Все, я викупив. Я колись на халві батрачив, то у нас, типу, ми так цукор піднімали. Це норія, да. Їдемо в Тернопільську область, не пам'ятаю селище. Отаке, бачите, підприємство в Жмеринці, Артмаш. Щось роблять. Таке, коротше, що вони роблять, блядь, це. Це ерунда в порівнянні з тим, що робиться в Європі, блядь, як ти вантажишся там серйозним, блін, а не отаким барахлом всяким. Ну добре, до зв'язку якось буде. Ну, зараз під'їхали хлопці з бусом, будемо розвантажувати це все. Блін, як і, блядь, штука це я пам'ятаю на своїй роботі. Не пам'ятаю вже, блядь, нічого, друзі. Артмаш. Норія, коротше. Вся інструкція. Запаси, коротше. Підйомник, грубо говоря. Така фігня. Ну що, заїжджай, да? Ну добре. Юра.
Я. Що маєш фотки скинути?
Та ні. Та я для себе з ним. Тут так фокусується. Ага. Угу. Ну сюди заїхати, да?
Якби заїхав ти сюди, я просто би. Там ж борти знімаються.
Ну, конечно.
Ну, я би підняв його і легенько би відтягнулося, і ти би виїхав, я б десь би поставив.
Ага. Ага. Добро. Ну тоді заїжджаю, заїжджаю. Та й робимо.
Зараз я каву заберу.
<coughs> Коротше, це буде кінець мого, блін, робочого дня.